Чому Господь попустив загарбницьку війну на Україні? Відповідь Афонського старця, відлюдника. Я знов і знов завітав на святий Афон задля посилених молитов за свою багаточисленну паству, за безвісті зниклих воїнів, за поранених, які в госпіталях, за тих, хто в полоні потребують Божого захисту. Відголос війни відчувається і тут, в кожному монастирі, бо як тільки дізнаються монахи, що ти з України, їх очі переповнюються біллю за наш народ і особисто за тебе. В багатьох віддалених скитах і монастирях можна зустріти україномовних послушників і монахів, і навіть старців, які вже вік проживають на Афоні. Так, наш народ надзвичайно богомільний і боголюбимий. Українець, якщо молиться, то його розум при певних благодатних умовах швидко єднається з серцем. Ось такі духовні гени нашого народу. Адже є дослідження українських вчених, і хочеться вірити у ймовірність цих фактів, що ще до Різдва Христового переселенці з Галичини поселилися в Ізраїлі, в Галілеї, над озером Назарет, і назвали озеро Назаретом від українського слова «надзирати», «надзирати зверху». Можливо, в жилах апостолів Христових тече українська кров галичан, українців. Нікого не хочу переконувати, але близькість до святої землі нашої української родини тішить серце. Отож я йшов по Святій горі, вузькою стежкою вгору до скита Святої Анни, і ще вище до скита Малої Анни, і ще вище, аж до половини дороги до вершини. Я знав, що там проживає самітний монах, старець на ім'я Силуан, в якого перебував я 15 років тому, з яким ми познайомились на паромі, коли плив я з Уранополісу в Дафні, Афонський порт. Старець, який запропонував мені відслужити у нього в келі під вершиною літургію, на що я тоді відгукнувся і відслужив її рано вранці, подолавши спочатку туди довгу путь. Багато цікавого і корисного я тоді почув і перейняв від цього пустельника, творця розумної Ісусової молитви, розум якого був настільки відточений благодатною уважною молитвою, що міг прозрівати і майбутнє.
І ось я долаю знов важкий шлях вгору, до нього, до афонського старця. Чи застану його, не знаю, адже він не користується мобільним зв'язком. Але щось примушує мене іти, щоб почути для себе і для вірних те, що прояснить багато тіньових сторін сучасної долі нашого краю, долі тих, хто стоїть за моєю спиною, маючи скорботу і шукаючи на неї розраду. Вже вечір. Велике сонце потонуло в морі. А я вже бачу келію і вогник свічі, що відбивається у маленькому віконечку. І тут ще здалеку чую голос отця Силуана. «Отче Романе, вітаю вас! І давно вже очікую!» На мене падає велика тінь отця, і я бачу перед собою сяючу посмішку отця Силуана. Ми обійнялися. Вірніше, він мене охоплює великими руками і майже відриває від землі. Я перехоплюю дух, але не дивуюся, адже прозорливість монахів на Афоні – це річ звичайна. «От і добре, що прийшли», – чую я. «А то молюся роками по вашим спискам, браті і сестринства вашого київського афонського подвір'я, а вас не бачу. І прошу Бога, щоб покликав вас знов відслужити в мене божественну літургію». Молитовно дякую вам, старче. Я завжди відчував ваші молитви і ніколи не забував витягнути за вас часточку на літургії. Так довго ми обмінювалися приємностями і насолоджувалися спілкуванням про церкву і таємниці непрестанної Ісусової молитви, якою ми всі покликані дихати. Вранці я відслужив маленькій церковці божественну літургію. Старець і кадила подавав і читав на кліросі. Ми причастилися святих Христових тайн. Потім пили трав'яний афонський чай, їли хурму і смокви. Довго я не міг задати хвилююче мене питання про Україну. Але монах Силуан сам почав. «Знаю, що хочеш ти мене спитати і що не дає спокою твоєму серцю, друже». «Так, отче», – відповів я. «Скажіть, скажіть, чому Господь попустив таку несправедливість по відношенню до нас, до нашого краю? Чому попустив війну і тисячі матерів оплакують своїх дітей, дружини чоловіків? В кожній сім'ї горе?» І відповів мені монах Силуан: «Брате, там, де кров, там і війна». Потім була довга пауза, і знов незрозумілі слова. Певно, Господь шукав гіршого народу і не знайшов.
Як? Я аж скочив. Та такого богомільного народу в світі нема і не було. По два храми в селі, а на Західній Україні так в неділю ніхто не працює, всі люди в храм ходять. Де ще таке благочестя, в якому краї зустрінеш, отче? Так, так, але це заслуга не сьогоднішнього покоління. Це відголосок тих благочестивих предків, які берегли вогник віри в Бога в своїх родинах і віддавали своє життя за віру за часів козаччини, вірних церкві кошових отаманів. Так відповідав старець. А тепер, дорогий отче, запустіння на святому місці. Поясніть, старче, що ви кажете, там, де кров, там і війна? Там, де кров, там і війна, повторив старець. Кров невинно вбитих немовлят в утробах матерів кличе до неба за помсту. Такої кількості абортів, як в Україні, не було по статистиці ні в якій країні. З західних країн, з Польщі, з усієї Європи, де цей гріх заборонений на рівні держави, з'їжджаються в Україну чинити цей смертний гріх. А сурогатне материнство за гроші. Маса українських дівчат пішли на цей гріх. Шукав Господь гіршого народу і не знайшов, повторив старець Силуан слова подвижника середньовіччя, який молився за візантійський народ, коли воєначальник Фока звершив державний переворот і на очах у імператора батька скарав 9 його синів і багато невинних жертв. Тоді середньовічний старець молився до Бога і запитував, за що Господь попустив страждання його народу. Шукав гіршого і не знайшов. Розмова на цю болючу тему не була довгою, але аргументованою. Адже за даними ВООЗ, Україна посідає перше місце в Європі за кількістю абортованих дітей. За різними оцінками, впродовж років нашої незалежності в Україні було здійснено від 40 до 50 мільйонів абортів. Фактично, це ще один повноцінний український народ, якому відібрали життя. Сьогодні, в час повномасштабної війни, коли ми чуємо про загибель більше 200 дітей внаслідок бойових дій, нас огортає неабиякий жах. А що має робитися із нами від усвідомлення того, що ми самі у своїх же українських клініках знищили таку кількість невинних українських дітей – 50 мільйонів?
Немає жодних достатніх аргументів чи ситуацій, які могли би виправдати вбивство, аборт зачатої дитини. В історії різних народів ми зустрічаємо чимало героїчних випадків матерів, які ціною власного життя зберігали та народжували нове життя. Серед найбільш нам відомих є Жанна Берета Мола, яка, незважаючи на те, що мала уже трьох дітей, віддала своє життя, щоб народити четверту. На сьогоднішній день вона є прилічена до лику святих католицької церкви. В ході повномасштабної війни в Україні серед усіх жахіть, з якими стикнувся наш народ, виплили факти вагітностей внаслідок жорстоких зґвалтувань з боку російських окупантів. Дівчата, серед яких також є неповнолітні особи, пережили жахливу кривду та приниження. Однак навіть така ситуація не може виправдати наступне насильство, тобто вбивство цих зачатих, але ще не народжених дітей шляхом аборту. Правильним було б віднайти у собі сили та виносити і народити цих дітей. В протилежному випадку жінка чи дівчина до вже пережитої кривди додасть ще й вбивство невинної дитини. В цьому контексті не можу не згадати приклад 14-літньої дівчинки з міста Буча, яка рівно пережила кривду зґвалтування в час окупації росіянами її міста. Вона завагітніла і, незважаючи на осуд у суспільстві, можливо, зі сторони родини, все ж вирішила виносити дитину та дати їй життя. Отож, людське життя безцінне. Молимо Бога за збереження кожного зачатого життя і щоб воно було бажаним, зачатим лише у любові та приносило радість його батькам. Я вертався стежкою з гори до моря, яке грало золотом на синьому. Позаду залишився старець з його благословляючою правицею, а я ніс на Україну його слова. Та чи хтось мене зрозуміє?